Близнюки, Терези, Водолії з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Самі основні події, що на вас чекає. Поїхали. Ой. Так. Угу. Е, так, значиться, хорошо. <clears throat> Дивимося в діях. В діях близнюки, Терези, Водолії з двадцять сьомого жовтня листопада. Зверніть увагу на чоловіка і його предложення. Вам треба буде звернути на цьому тижні увагу, вам якийсь чоловік зробить пропозицію. Це може бути по роботі, це може бути запрошення кудись і так далі. Зверніть на це увагу. Різко. Так, зараз, секундочку. Ага, не приймайте його. Так, значить, поїхали. Дивіться, значить, початок тижня, якісь фінансові, знаєте, ти мені, я тебе, да? Може бути допомога вам, може ви комусь допомагати, будете якісь отримання подарунків, якась отака історія. Вот. Далі емоції, приємні емоції, можуть бути пов'язані риби, раки, скорпіони, жінка, да? Це, можливо, ваша там дружина, ваша подруга, мама і так далі, тому подібне. Вот. А, якісь приємні емоції будуть пов'язані з цією жінкою, можливо, в когось почнуться стосунки, да? Е, можливо, ну, от якісь не те, е, це взагалі-то початок, але такий емоційно е, гарно наповнений. Да? Е, фінансово мені е, все подобається, да? Стабільно, там фінанси у вас приходять, е, це десь ближче до кінця тижня якісь можуть надходити до вас фінанси. Вот, завершення якогось а, проєкту, можливо, там фінансово вигодного, і у вас все там вийшло. Да, п'ятниця мені не подобається, страхи, переживання і так далі. І це вже третій, третій, е, е, третя стихія. Да? На минулому тижні у нас було це вівторок, і він був неприємний, тому е, в п'ятницю, ну, звертайте увагу, как би теж, да? От мені не подобається. Я вже так помічаю якісь такі карти, які при, е, в кожного із знаків, да, приграються. Це щось не дуже добре. А вот. А також це може бути просто поганий сон, безсонниця, е, переживання, ну от страх, да? Далі поїздки, переїзди, швидко прийняти рішення, якісь сообщення, переписки, созвони і так далі. Да? Якісь командировки можуть бути у вас на вихідних. Можуть, це буде не командировки, просто вам на, ви кудись швидко поїдете.
Знову ж таки, починаємо щось активно діяти, да, якісь от роботу будете активно працювати. Щось хочете, можливо, хтось там, не знаю, з кимось домовиться з приводу початку бізнесу, ну, який там на кінець тижня, ну, тем не менее, да, то есть вот щось у вас якась ідея згорі, загорілась, і ви прям е, нею там двигаєте вперед. Далі, для кожного окремо. Близнюки. Значить, дивіться, ви можете сваритися, вот это, но это пусті разговоры, понимаете? Вот эта сварка, вона буде е, з пустого в порожнє, ні о чому, вона нічого не принесе, ні хорошого, ні поганого, знаєте, таке щось, аби побалакати. Е, Терези. Так, а у Терезів, дивіться, може бути підвищення заробітної плати. Також може бути, що ваш керівник якось, значить, на вас зверне увагу, оцінить і буде з вами розмовляти з приводу підвищення заробітної плати, з приводу підвищення вашої посади, да, якось оберігання, скаже: о, ти молодець, це стоїть денежок, яких я тобі плачу, понимаєте? А, вот. Водолії. Захист це також. Водолії, все стабільно, все хорошо, можете отримати якусь інформацію, новини з роботи, або поїздка треба буде по роботі швидко, вот здесь і сейчас уже там, да, або це якісь новості і, і так далі. Такий тиждень для вас, на все добре, па-па.